Вітаю вас, малята! Лялька Марійка запросила своїх подруг на чаювання. Давайте допоможемо Марійці облаштувати кімнату. Зробимо із пластиліну меблі для Марійчиної кімнати. Я вирішила із зеленого пластиліну зробити Марійці диван. Для цього я поділила пластилін на дві частини. З першої частини я зробила низ дивана, другу частину я поділю на три частини. З більшої частини я зроблю спинку дивану. З менших частин підлокітники. Стекою трохи прикрасимо наш диван. З коричневого пластиліну я зроблю ніжки для дивану. Для цього я відщипну трошки пластиліну та зроблю дві ковбаски і міцно прикріплю їх до низу дивану. Ось так. Тепер будемо робити столик. Розділимо пластилін надвоє. З однієї частини ми будемо робити кришку столу. Для цього скатаємо колобок, потім його трохи сплюснемо і сформуємо квадратик або прямокутник. Другу частину пластиліну ми поділимо на 4 рівні частини. Це будуть ніжки нашого столика. Для цього ми скатаємо спочатку колобок, потім ковбаски однакової форми і розміру. Тепер потрібно міцно прикріпити ніжки до кришки нашого столику.
Тепер ми з вами зробимо стільчик. Нам знову потрібно розділити пластилін на дві рівні частини. З однієї частини ми зробимо сідушку, її можна зробити прямокутну, квадратну або навіть круглу, яка вам більше подобається. Розділимо решту пластиліну на три частини. З двох частин ми зробимо ніжки нашому стільчику. Решту знов поділимо на дві частини і зробимо спинку для нашого стільчика. Ось так. Ось і все. Наші меблі готові. Лялька Марійка може сміливо запрошувати подружок на чаювання.